Лише двадцять дев'ять гривень за одиничку товару в класному лоті, де будуть снуди, підшоломники дитячі Lupilu та Crivit. Буде в лоті шістдесят позицій, вартує лот тисячу сімсот сорок гривень. Подивіться, які різні класні кольори є в пов'язок. Ось такий салатовий, бірюза. Кожен знайде точно те, що йому сподобається. Синій та універсальний чорний. Ось так вони виглядають. Етикетка. Ось так виглядають, дуже добре тягнуться. Нагадаю, в лоті буде двадцять підшоломників, двадцять снудів та двадцять пов'язок. Ось такі підшоломники від бренду Lupilu. Це все дитячі товари. двадцять дев'ять гривень за одиничку. Та ось такий снуд від Lupilu також. Ось так він виглядає, м'який, тактильно дуже приємний. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів. А я вам нагадаю, що лише двадцять дев'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.